Привіт! Рада знову бачити вас на каналі ProProduct. Ми сьогодні говоримо про АБ-тест. Якщо зовсім чесно, то АБ-тести – це одна з топ-2 тем для мене в всій моїй професії. Я обожнюю цю всю історію ще з університету. Вірніше, не те, щоб АБ-тести, а взагалі те, як проводити дослідження, тому що я вивчала соціологію, і там є певний момент з тим, як ми досліджуємо людей, суспільства, дуже багато нюансів, і мені ще тоді це було цікаво. Да і, в принципі, в мене не було вибору, бо в мене була така дуже строга викладачка, і я з тих пір дуже сильно люблю все, що стосується досліджень, особливо кількісних. Тому, коротше, ніколи не можу наговоритись про АБ-тести. І якщо вам це відео зайде, то, будь ласка, поставте палець догори, щоб я знала, що мені варто продовжувати робити такий контент і насолоджуватись розмовами про АБ-тести. Також, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, будь ласка, підписуйтесь, там щодня є якийсь контент, пов'язаний з моєю роботою, мої якісь виклики, роздуми, думки, які виникають під час day-by-day активностей, тому, можливо, вам це буде цікаво. Сьогодні я хочу сфокусуватись на найпоширеніших помилках, які виникають, коли люди працюють з АБ-тестами, які заважають. І перша з таких помилок – це тестувати просто рішення, без якихось гіпотез. Є багато статей в інтернеті, які кажуть там 5 речей, які мають бути на вашому лендінгу, або якийсь там чувак сказав, що ми зробили зелену кнопку, і ви зробіть, і у вас все буде класно. Або CEO прийшов, сказав, ні, ну чуваки, давайте протестуємо фільтри. І що тут відбувається на практиці? Є ймовірність, не дуже велика, але є, що таке рішення раптом принесе вам хороший результат, підвищиться конверсія або там ще якась метрика, на яку ви намагались вплинути. Втім, у цього підходу є певний мінус. Ви таким чином ніколи не дізнаєтесь, чому саме спрацювало те, що спрацювало. А оскільки ви цього не дізнаєтесь, ви не зможете масштабувати позитивний ефект цього тесту на все інше. Умовно, одну кнопку ви зробили зеленим, спрацювало, потім ви робите всі кнопки зеленим, і цей ефект нівелюється, що нормально, логічно, так? Тому що акцент з однієї кнопки пішов. Але до цього ще треба додуматись, правда? Тому, якщо вам важливо вдовгу грати і збирати знання про вашу аудиторію, про те, як вона взаємодіє з вашим продуктом, важливо робити тести, які перевіряють певні гіпотези, а не просто тестувати конкретні рішення.
Що стосується гіпотез, то виникає яка ситуація? В інтернеті є багато статей про АБ-тести. І в тому числі деякі з них містять певні шаблони, як треба будувати гіпотезу. Умовно, що там буде if, тра-та-та, то стане так-то, так-то, і це нам виростить метрику на так-то, так-то. Я вас закликаю бути дуже критичними до цієї інформації. Поясню чому. Справа в тому, що АБ-тести – це не якийсь там новомодний фреймворк, його придумали не 5 і не 10 років тому. В науковому світі десятиліттями користуються цим підходом. Якщо ви коли-небудь читали нехудожню літературу, а я впевнена, ви читали, скоріш за все, там описувались якісь експерименти на людях, чи на компаніях, чи на стратегіях, чи дивлячись від того, про що ви читали книгу. І в цих експериментах були контрольні тестові групи, в тестових групах була якась зміна, давали якісь певні ліки, або навпаки не давали, або там щось казали, або робили якісь вправи, або були якісь певні умови. І це впливало або не впливало на різницю в тестовій і контрольній групі. Фактично ми робимо схожі речі в АБ-тестах. Просто вони не офлайнові, а онлайнові, і в нас є така перевага в тому, що ми можемо збирати, які хочеш там дані, як хочеш їх потім оброблювати, і це все набагато легше, ніж з такими експериментами з людьми чи над людьми, <laughs> як правильно сказати. А оскільки АБ-тести походять з наукових кіл, з наукового середовища, вони грають по таким самим правилам, як і наукові дослідження. І в наукових дослідженнях існує більше, ніж один тип гіпотез. І насправді, коли ми в продукті тестуємо змінні, ми тестуємо щось різне. Десь ми хочемо перевірити взаємозв'язок однієї змінної і іншої. Десь ми хочемо перевірити конкретну направленість, так, що щось виросте або навпаки впаде. Десь ми просто хочемо отримати знання, так, що це помітно, що на це є відгук, що там, якісь інші речі. Відповідно, один шаблон того, як має бути сформульована гіпотеза, не покриває це. Більше того, в продуктовому світі у нас існує певна варіативність шкали гіпотез, скажімо, де з одного боку у нас дуже маленькі оптимізаційні речі, з іншого боку ми прям можемо мати гіпотезу щодо того, що існує така проблема у таких людей, або що це цінно для людей, це різні типи гіпотез, там цінності, проблеми, росту і так далі. І, відповідно, навіть до Цієї градації саме формулювання гіпотез може і, скоріш за все, буде різнитись. Тому я вас закликаю не покладатись на якийсь шаблон, а свідомо підходити до того, що саме ви тут перевіряєте, в чому саме суть вашої гіпотези, і відповідно до цього будувати формулювання. Не планувала говорити це як окремий пункт, але проговорю, що має бути максимально просте, зрозуміле, ніяких абстрактних понять, тому що чим більш абстрактну річ ви будете тестувати, тим складніше вам буде прийти до якогось висновку. Наприклад, у мене в практиці є таке класне слово, як релевантність. Зазвичай, коли ми тестуємо релевантність, ми нічого не можемо вирішити в кінці, тому що, ну, а що таке релевантність? От, умовно, я тільки що замовляла доставку їжі. І для мене, як користувача Glovo, релевантно це те, що близько до мене, тому що мені швидко привезуть. Бачите, це два пункти – близько і швидко. Для когось релевантно це дешево і смачно, для когось релевантно це певна кухня. Відповідно, ми маємо будувати гіпотезу з чимось конкретним, що якщо ми будемо спочатку видавати заклади, які швидше доставлять, то більше людей буде замовляти, або там якісь інші зміни, які я вже назвала. Тому це так, знаєте, бонусний пункт. Остерігайтесь складних і неконкретних формулювань в ваших гіпотезах. Далі є така стандартна помилка, коли ми трошки жаднічаємо і намагаємося протестувати багато змін в одному тесті. Скоріш за все, це відбувається, тому що ми не досить добре докопались до суті, який саме ефект, що саме ми хочемо виміряти. Маленький хінт, ми зазвичай перед тим, як формулювати гіпотезу, маємо звіритись з даними, перевірити різні зрізи. Інколи буває так, навіть не інколи, буває так, що нам не треба запускати АБ-тест, щоб перевірити гіпотезу, тому що в нас вже є якісь дані, які допомагають перевірити, чи є взаємозв'язок, наприклад, цього з цим. І навіть не треба запускати тест. Якщо говорити про те, що ми намагаємось багато змінних протестувати за один раз, на практиці, я вам чесно скажу, бувають ситуації, де це необхідно. Тут треба розуміти, що якщо ми тестуємо одну зміну за раз, у нас з плюсів, що, скоріш за все, якщо ми правильно задизайнимо експеримент, ми в кінці будемо знати, чи ця зміна впливає на те, що ми очікуємо, чи вона робить той ефект, який ми очікуємо, чи ні. І це добре. Що погано в такому підході, те, що Скоріш за все, якщо є певна кількість або сукупність змінних, які ми хочемо протестувати, і ми будемо робити один тест, одну ітерацію на кожну змінну, це може зайняти дуже багато часу. І це може бути просто невигідно, і тоді можна піти на компроміс, протестувати кілька речей. Але дуже обережно, тому що якщо це просто рандомний набір кількох речей, давайте текст збільшимо, колір сюди такий, градієнт, тінь, і от таку там, і ще щось там таке наробимо, то, мабуть, це не найкращий спосіб, тому що, ну, ви, знову ж таки, як на початку не дізнаєте, що саме вплинуло, можливо, навіть тест виграє, і ви не зможете масштабувати цей позитивний ефект далі в продукті. Коли можна тестувати кілька речей за раз, коли ви перевіряєте дію їх сукупності, умовно, якусь навігацію в продукті ви міняєте, або ви хочете зрозуміти, чи людям взагалі треба те, що ви там надумали додавати якась фіча, чи якісь такі більш вищого рівня абстракції моменти, не якісь оптимізації. Це може допомогти, але тут треба бути дуже обережним, не буду тут зупинятись надовго, просто знайте, що так буває, тому що це дешевше, це не найоптимальніший шлях, але це такий певний trade-off між швидкістю, якістю і часом. Далі я б сказала, що не варто запускати один тест у 100 років, тому що тоді у нас включається якраз з більшою ймовірністю ця жадібність, і ми хочемо якомога більше речей перевірити, тому що а раптом наступний не затвердять, незрозуміло, коли ми будемо чекати, нам ще мінімум місяць збирати дані і купа-купа таких моментів, і ми такі починаємо напіхувати, напіхувати. І чим рідше ми проводимо тести, тим повільніше ми вчимося. Ми кожен раз наче придумуємо наш підхід, наче намагаємось якось щось нащупати, обговорити, затвердити. Це займає купу часу, і перевірка цієї гіпотези вартує просто, блін, як щось дуже дороге. Якщо вже у вас є можливість проводити АБ-тести на ваших об'ємах в продукті, я б радила якось використовувати цей інструмент для того, щоб якомога більше інформації вивчати про ваших користувачів, їх досвід і те, що їм подобається, що ні. Бо інакше це буде дуже складно, і більше того, якщо це складно, і ви кожен раз наче заново цю історію проходите, скоріш за все, в більшості випадків ваші тести будуть неоднозначними. Є таке слово англійською inconclusiveness, це одна з найбільших проблем в експериментах. Ладно, ще коли тест фейлиться, ми тоді просто знаємо, що ну ось це не працює рішення, окей, або там ця гіпотеза не підтверджена, давайте думати про щось інше. А коли у нас в кінці виникає ситуація, що одна метрика підросла, а інша просіла, а таке з АБ-тестами буває дуже часто, то ну, виходить, що ми дарма згаяли час, бо ми не знаємо, що робити, наче не можемо цей тест примінити, бо щось важливе просіло, і віра в АБ-тести поступово тухне. І якщо там раніше був один АБ-тест в місяць, потім стає один АБ-тест в 3 місяці і так далі, і виходить, що ви недоотримуєте інсайтів, які могли б. І стає все важче цей інструмент продавати на рівні там стейкхолдерів, хто приймає рішення. Да й на рівні команди насправді. Команда буде закатувати очі і казати: блін, опять ти зі своїми дебільними АБ-тестами, ну знову інтернетів не читалось, давай краще фічу зарелізимо і все, і будуть нею користуватись, і так понятно, що будуть. От, ми таке чули. Ще одна така історія, яка є проблемою в запуску АБ-тестів, це коли ми визначаємо невірні метрики, невірні індикатори, по яким ми зрозуміємо, чи підтверджується наша гіпотеза, чи ні. Я думаю, що більш-менш в інтернеті добре описано, що ми маємо на початку тесту ще до старту закладати метрики, на які ми впливаємо, закладати як таргет-метрику, так, вона в ідеалі має бути одна, і якісь додаткові, наприклад, гроші, трафік, я не знаю, в залежності від того, що там у вас з продуктом і з суттю експерименту. І ми це вже плюс-мінус навчились робити. Я маю на увазі, що загалом в індустрії це нормальна така практика, досить розповсюджена. Але є такий момент, що є спокуса поставити якусь метрику, на яку ми дуже хочемо вплинути. Наприклад, retention. От якщо ми зробимо це, то retention наш покращиться. Але яка тут є історія? По-перше, є різниця метрик leading і lagging, і якщо вибрати метрику, яка lagging, як індикатор успішності АБ-тесту, то є ризик того, що ви не зможете досить швидко зрозуміти, а що відбувається, тому що, умовно, revenue або той самий retention, ми дізнаємось, який ефект АБ-тесту, тільки там, умовно, якщо нам треба retention 7-го дня чи 30-го дня, тільки через 30 днів. Так само і про revenue, там в не всіх сферах платять одразу, так? Треба там якийсь trial пройти чи ще щось. Коротше, це розтягнуто в часі, і це нам заважає швидше приймати рішення по АБ-тестам. Тому краще, такий best practice, обирати leading метрику для тесту. Якщо вам треба розібратись з leading lagging метриками, дайте знати, я вам що-небудь під це підготую. Це одна історія. Друга історія, що буває така штука, що ми наче вибрали метрику, але наш вплив, який ми робимо на початку воронки, а метрика, на яку ми дивимося, вона десь пізніше. Умовно, ми думаємо, що ми міняємо кнопку, як я казала, sorry за такий банальний приклад, але він досить просто універсальний. Ми міняємо кнопку, вона стає більш видною, і ми очікуємо, що в нас буде більше реєстрацій. Можливо, це точно якось пов'язано. Але дивіться, яка історія.
Коли людина клікає на кнопку «Зареєструватись», у неї, скоріш за все, якась форма, або якась сторінка, або якась історія, яка їй допомагає внести там імейл, пароль чи що там треба, і валідувати, верифікувати, і тоді в неї є аккаунт, умовно. Це кілька кроків. І що виходить, що ми дивимося на реєстрації і думаємо, а, блін, це не допомогло. А насправді клікати на кнопку стало більше, але просто там, не знаю, не завантажується попап, мобільний трафік не видно цього попапу, чи там на сторінку не переходять, чи не бачить верифікаційний емейл, він потрапляє у спам. Такі нюанси, і ви тоді можете зробити невірні висновки, якщо неправильно підберете ось цю віддаленість метрики, за якою ви будете визначати успішність тесту. Блін, це не було пунктом, я не готувала це, але я маю це розказати. Буває так, що ми начебто робимо якесь допущення і не враховуємо нюанси вибірки. Я колись працювала з бронюванням готелів. Дуже сильно люблю той період мого життя, насправді. І з готелями є така історія, що вони бувають зайняті. І, умовно, якщо в вибірку раптом потрапить більше зайнятих готелів, ніж зазвичай, то можна зробити неправильний висновок, тому що вони просто були зайняті. Це не те, що люди стали менше бронювати, просто вони наче й хотіли б забронювати, просто в них не було такої можливості, бо готель був заброньований. От і все. Або там з інтернет-магазином, з доступністю товарів. Це дуже важливо враховувати, що саме потрапляє в вашу вибірку, і в ідеалі туди класти максимально такі, знаєте, теплічні умови, що все є, все доступно, щоб швидше розуміти, який ефект робить ваша експериментальна група тестова. От ніколи не можу заткнутися з цими АБ-тестами, це просто якийсь капець. Я вже наговорила вдвічі більше, ніж планувала. Думаю, що можна поставити мені за це палець догори. Передостання помилка, яку я хотіла сьогодні проговорити, це наш несвідомий підхід до того, а що саме ми тестуємо. Я вже згадувала раніше в цьому відео, що є різні види гіпотез, як в науковому світі, так і в продуктовому світі. І ми, якщо неправильно проговорюємо, що саме ми хочемо протестувати, то тоді і аналітик не розуміє, так а що йому шукати в даних, які робити висновки, чи ви, як продакт-менеджер, якщо ви аналізуєте, що у вас там виходить, не розумієте, на що фокусуватись, і тоді не можете дійти до висновку, виграла тестова група чи програла. І це складніше стає продати, і ви топчетесь наче на місці. Дуже багато тестів, які не наближають вас до мети.
І остання помилка, про яку я хочу сьогодні поговорити, це нехтування документацією про тести. Чому? Тому що коли ми правильно заповнюємо інформацію по тестам, які вже були, що саме ми перевіряли, в яких умовах, на якій вибірці, то з часом у нас накопичуються знання, і коли люди приходять, уходять, там одні міняються, інші, команди міняються, які займаються певними частинами продукту, їм не треба перетещувати одне й те саме, а вони вже знають, що там це працює або не працює. Або вони можуть подивитись, що саме тестували, і посилити цю гіпотезу якимись новими знаннями, які там за цей час назбирались, і перетестувати цю всю історію і мати більше шансів на успіх. І тут дуже важливо зазначати, яка була гіпотеза, мати скріншоти, мати метрики, мати в ідеалі вигрузки даних. У нас був такий кейс, коли ми там трошки профокапили період, коли треба було приймати рішення, і в нас зберігаються не всі дані, і, коротше, нам потім було дуже важко дійти до висновку, що робити з цим тестом, тому що частково дані були втрачені і записані по цьому тесту. Таке буває. Тому, якщо раптом це щось важливе, ви тестували, можливо, ну, скріншоти точно треба, якщо у вас є можливість скачати CSV-шку з даними, яку потім можна буде переглянути, це також було б дуже корисно. От такі були помилки стосовно АБ-тестів. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим. Принаймні, мені було цікаво його робити. І до зустрічі зовсім скоро у новому відео на каналі ProProduct. Пока!